Ще часів давньої України наші пращури вірили у те, що дивовижна сила зілля євшану могла повернути будь-яку людину до витоків свого роду, нагадати їй любов і повагу до рідної землі і народу. Як же сьогодні багатьом із нас бракує магічної сили того євшан-зілля? Адже в силу різноманітних історичних подій, суспільних потрясінь ми, українці, чимало втратили, передусім у самоусвідомленні величі нашої рідної мови, культури та історії. Сьогодні у рубриці «Прочитати» відділ художньої культури та мистецтв Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Валентина Отамановського пропонує до прочитання книгу Романа Берези «Мистецька слава України. У пошуках євшан-зілля». У книзі в формі есе-розповідей зображено життя і творчість окремих персоналій, які відіграли помітну роль у процесі становлення та розвитку української думки, культури та мистецтва. Барвистими засобами художнього слова автор змальовує багато маловідомих фактів життя видатних українських митців, кожен з яких зробив свій яскравий внесок у розквіт української та світової культури. Віриться, що цілющий запах чудодійного євшан-зілля, попри усі чари забуття, поверне до берегів отчого краю не одне покоління українців. Ця книга – одна із спроб у досягненні цієї святої мети.